Дивіться, що потрібно робити, щоб в старості не жити бідно. У кожної людини є такі періоди. До років двадцяти це навчання, тут нас забезпечують батьки. Потім після двадцяти і до, десь до шістдесяти п'яти в середньому тут ми працюємо, заробляємо гроші, тобто самі себе забезпечуємо. І от питання, хто має нас забезпечувати, коли ми вийдемо на пенсію? Більшість все-таки до сих пір продовжує думати, що їх має забезпечувати держава. Ну давайте дивитися фактам в очі. От люди, які зараз на пенсії, дивляться це відео, вас забезпечила належним чином держава пенсію? У вас велика пенсія, вам все подобається? Насправді я не бачив ні одного такого випадку, кого б а, забезпечила на пенсії нормально держава. Ну, тільки давайте не будемо брати тих суддів, прокурорів, депутатів. Ні, не будемо. Другі надіються на те, що будуть їх забезпечувати їхні діти. Ваших дітей будуть так само діти, і тобто не перший, не другий варіант, це сто відсотків не гарантує, що у вас буде забезпечена старість, що вони вас будуть забезпечувати. Насправді, єдиний, хто вам може це гарантувати сто відсотків, це тільки ви. Тільки ви можете себе там забезпечити. Так от дивіться, як це зробити. Насправді, за кордоном ще в двадцять років, да, от коли людина починає працювати, заробляти свої перші гроші, вона вже знає, що потрібно думати про своє майбутнє і частинку свого доходу, як мінімум десять відсотків, відкладати. От за цей період проходить, ну, багато грошей через наші руки. І наша з вами задача навчитися, перш за все, відкладати оцю мінімальну суму десять відсотків. Повірте, вони в майбутньому зіграють дуже важливу роль у вашому забезпеченому майбутньому. Скоріше за все, у вас будуть виникати такі питання. Перше, це де надійно. Друге, це інфляція, бо ми знаємо, кожного року інфляція приблизно чотирнадцять відсотків, тобто купівельна спроможність тих грошей, які ви будете відкладати, вони, скоріше за все, знеціняться. І третє таке питання, що робити, якщо немає грошей? На ці та інші питання я відповідаю кожного вечора о двадцять першій нуль нуль в своєму закритому телеграм-каналі. Заходьте, підписуйтесь, розвивайтеся і все-таки подбайте про своє майбутнє самостійно. Посилання в описі, а також в першому коментарі.